Всім привіт! Як ви ставитесь до освіти? Як ви ставитесь до навчання? Саме ці запитання я хочу сьогодні підняти. Мене звати Світлана Александрова, я психолог, психотерапевт. Вибрала я для зустрічі з вами цей чудовий міський парк. Вибрала я зовсім ранішній час. По-перше, тому що прохолода. Ще не встигла залишити місто і ще тримає поки свої позиції. Ну і, звичайно, я дочекалася, поки міські комунальні служби польють всі квіти, ну, щоб вони не засохли, поприбирають, щоб було тихо. Ну, я ще не все дочекалась, виявляється, ще он ходять, пилисосять трохи доріжки нашого парку. Тому, ну, вже як є. Отож, освіта і навчання. Ви почули, що це два запитання. Якщо воно звучить по-різному, значить і сенс ми вкладаємо в них різний. Перше – освіта. Освіта – це відвідування певного закладу навчального, який є акредитований державою, який пройшов усі ступені допуску, щоби вважатися освітнім закладом. Це достатньо, ну, це може знати тільки адміністратор цього освітнього навчального закладу, школа, це ліцей, вуз, технікум, гімназія. Тільки адміністратор може знати, <laughs> скільки це вимагає різних зусиль і відповідності нормам інструкцій. Чому це так важливо? Тому що потім той документ, який ви отримаєте від цього навчального закладу, буде гарантувати щось певне, якийсь певний рівень знань. Ще одна машина хоче прийти до мене, щоби прибрати. Отож, я буду трохи відходити, бо вона підійде до мене, мабуть. Це про освіту. Коли ми говоримо про навчання, то це про певні знання, про певні навички, якими ми маємо володіти. І ось коли я вас запитувала, як ви ставитеся до освіти, до навчання, мене цікавило взагалі відповіді на обидва запитання.
Чому? Ну, тому що в процесі спілкування з людьми в своєму житті я чую різне ставлення до цих моментів. Ну, по-перше, зараз вважається, ну, не всіма, але в багатьох місцях я зустрічаю думку про те, що освіта не потрібна. На це я можу... І чим апелюють люди? Ну, що, мол, ну і що, там, якийсь документик там про освіту і все. Що ти з ним зробиш? В чомусь вони мають сенс, ці люди. Але пригадався мені досвід, знову таки спостереження. Це, мабуть, найбільша моя цікавість по життю, спостереження. Спостерігала одну цікаву ситуацію, де одна дівчина молода, біля 20 років, хотіла навчатися в певному вищому навчальному закладі. Студенткою хотіла стати. Але фінансові спроможності її сім'ї не дозволяли їй цього. Ну, логічно, вона пішла працювати. Вона пішла працювати, але дівчина молода, спочатку, ну, якби не прорахувала всі доходи і видатки. Тобто не дійшла балансу. І що? Ну, вона побачила, що навіть та праця, яку вона робить, вона десь підробляла, чи то в магазині, чи щось таке, не дає їй достатньо коштів, щоб орендувати приміщення, де вона буде жити, і, ну, їсти, і навчатися. Тобто всього цього їй було цих коштів недостатньо. І вона хотіла взяти якусь субсидію, якийсь кредит. Хоча їй, в принципі, порадили влаштуватися ще на одну роботу. А тепер подумаємо, якщо цей документ про освіту зовсім такий неважливий, то чому ця дівчина йде на такі важкі моменти, да? Вона пішла працювати, ну так працюй, бери гроші, живи собі, радій по-нормальному. Ні, вона хоче отримати освіту. То можливо, освіта – це щось трохи більше, ніж просто папірець. Можливо, це якісь можливості, які відкриються перед людиною, коли вона отримає певну освіту. Це одне. А друге, Про думку людей, що якщо вони десь вивчились в певному навчальному закладі, то цього буде достатньо. Ні, цього недостатньо. І я хочу сказати, що в принципі цього не було достатньо і раніше. Не можна сказати, що прям так якось змінився світ, що от раніше цього було достатньо, а тепер недостатньо. Навіть коли я читаю там історію якихось науковців, ну більше інженерів там сторічної давнини, то чому вони були такими високооплачуваними і чому вони були такими коштовними для суспільства? Та тому, що вони весь час якби слідкували за тим, як змінюється світ. Правда, світ не так швидко змінювався, але все рівно вони слідкували за тим, як змінюється світ, і намагалися бути сучасними. Там, звичайно, йшла мова про самоосвіту. Це вже про навчання. Про навчання, про здобуття якихось нових навичок, які мають допомагати вам в своїй професії, в сучасному житті. Що ще хочу сказати на захист освіти? По-перше, освіта формує мислення, формує певне мислення. Моя перша освіта економічна. Я закінчила економічний університет. Я, звичайно, багато чого не пам'ятаю із тих предметів, які ми там вчили. Але я пам'ятаю ті моменти, коли професора нам змінювали мислення на якісь звичні речі. А, звичайно, ми ж студенти, ми прийшли із, ну, можна сказати, з вулиці, да, із школи. І мали самий звичний погляд на якісь самі звичні моменти. І от вони шляхом умілої постановки запитань нас проводили до певних висновків. Це і було цінним. Це запам'яталось дуже сильно, що як можна ставити запитання і змінити своє ставлення до того, що всі звикли. Ну, наприклад, що вартість товару при пошитті одягу, да, ось, наприклад, да, майже не впливає на ціну. Хоча в це дуже важко повірити. Що там є значно більше різних інших чинників, які сформують ціну. Тобто ви носите міні, там, де на вашу спідничку витратили від сили 40 сантиметрів тканини, або ви носите максі пол, там, де на вашу спідничку витратили метр, а якщо ви носите кльош, то там буде навіть дві довжини, <laughs> 2 метри. Але що за міні, що за кльош, що за максі ви будете платити майже однаково, тому що вартість тканини не дуже сильно впливає. Ну, це тільки один із моментів. Про що це я? Про те, що освіта – це не тільки про якісь факти або про знання, да? Це здатність аналізувати. Здатність аналізувати якісь моменти, ставити запитання і робити висновки. Далі, освіта – це ширші можливості. Тобто, звичайно, ніхто не знає в момент зустрічі з роботодавцем, які знання у нас в голові. Ми можемо тільки фантазувати. Як там кажуть, зустрічають по одягу, а проводжають за розумом. От за одягом це якраз і є освіта. Це ті документи, які ви показуєте, в яких показано, скільки годин ви вклали в свій розвиток, в своє навчання, в якому напрямку ви навчалися, тобто наскільки ви зацікавлені в тій чи в іншій професії, ну, куди ви там подаєтеся. Це все про освіту. Крім того, освіта дає ширші можливості на розуміння світу. Ви світ будете дивитись на світ трошки по-іншому. Чому трошки? Ви будете дивитись зовсім по-іншому. Не будемо применшувати значення освіти. Ви будете дивитись на світ по-іншому. Ви будете більше знати про будь-які моменти, а якщо щось і не знаєте, то ви будете вміти ставити запитання, знаходити на них відповіді. І це також буде розширювати для вас цікавість світом. Ви будете більш цікавими для оточуючих. Так, ще що про освіту. Самоповага і незалежність. Так, людина, яка має якісь певну професію, певну освіту, вона більш незалежна. Чому? Та тому, що вона впевнена в собі, впевнена в тому, що вона може знайти певну роботу, тим самим забезпечити себе фінансово. І тим самим уже вона, ця людина, вберігає себе від певних невротичних станів, вберігає себе від тієї невпевненості в завтрашньому дні, яку мають люди без освіти і які мають покладатися просто на довіру на завтрашній день.
Ну, ще в момент освіти, проходження, отримування освіти, ви обзаводитеся новими, привіт, новими друзями, знайомими. Це дуже важливо. Чому? Тому що процес освіти це, досить все ж таки складний, це певні труднощі, це і пізнання нового, і вміння скористатися цим новим, тому що сучасне навчання вже це не просто розкажи, що ти там вивчив щось, а застосуй, покажи, як ти цим користуєшся. І це вміння показати <laughs> професорові своєму, що ти таки що-небудь знаєш. Ну, це також певні якісь якості, які формуються в людини під час отримання освіти в якомусь навчальному вищому закладу. Я не розглядаю зараз взагалі рівні навчальних закладів. Так, наприклад, ще давайте приклади вас. Ну, зараз би я вас запитала, як все ж таки ви ставитеся до освіти і до навчання, яку ви освіту вважаєте своєю головною? Чому я сказала головною? Да, це ж моя перша освіта економічна, потім, звичайно, психолог я стала. Це про освіту, якщо, да, незважаючи на масу курсів, які було мною пройдено. Масу курсів. Це і лайф-коучинг свого часу, і дитяча спеціалізація по дитячій психології, по дитячому розвитку, саме по розвитку, ранній розвиток, тобто створення таких умов для дитини, щоб дитина мала потребу в своєму розвитку більш інтелектуальних та творчих здібностей. Хоча зрозуміло, що те саме відбувається і з фізичним розвитком, існує ранній. Якби його не було, в нас би не було б відомих гімнастів, бігунів і плавців, і всіх інших. Все це існує. Ще я проходила також масу курсів по підвищенню і підтриманню кваліфікації, когнітивно-поведінкова терапія і все. Саме незвичне, мабуть, моя, якби, із останніх освіт, це вже коли я в Італії приїхала, і треба було, тому що треба <laughs> отримувати якусь освіту, і я пішла навчатися на animatore di sociale, тобто аніматор. Аніматор, Чому я туди пішла? Туди, саме туди, а не на якісь там додаткові мови, там можна було словенську, англійську взяти. Саме туди. Ну, по-перше, це мені дуже близьке, тому що коли я подивилася на їхню програму, там я побачила певні курси із університету, з кафедри психології, те, що я вже давно знаю, я це вмію, але не на італійській мові. Це вже мені полегшило навчання, тобто я знала, про що йде мова, просто я слухала, як це все звучить італійською. Це мені значно полегшувало процес навчання. І я отримала в цьому ж напрямку аніматори декілька таких напрямків, які ще в Україні, ну, вони ще не цікаві. Ще вони не цікаві. Вони цікаві в Італії, але ще там не цікаві. Вот. І саме цікаве, що для мене стало, що аніматори – це про аніма, це про душу. Тобто аніматор має пробудити душу. Це виявилось таким до мене близьким, таким близьким, що я не можу передати. Тобто аніма душа і аніматор має пробудити душу в іншій людині. Тому що ця інша душа чомусь трохи спить. Вот. І, тобто, я отримала, ну, тому що такі правила були, да? Мені треба було десь навчатися. Отримала освіту. І, чесно кажучи, я <laughs> навіть не думала, що це мені ця освіта колись знадобиться. Тобто, коли ми вчимося, ми до кінця не знаємо, де і що нам знадобиться в житті. Тобто, коли до мене приходить якийсь клієнт, да, в психотерапію, там, ну, я фантазую, приходить там з панічними атаками. Ось ми йдемо, йдемо, і раптом він вискакує, ну, клієнт, на тему там дитячого розвитку, там щось з дитиною власною, щось не так. Вот. А це також моя тема, я також з цим працюю. І я відчуваю, що я можу корисною бути. Тобто я абсолютно все розумію, про що розмовляє клієнт. Більш того, я дуже швидко бачу ті зони, які в нього просідають. Тобто чому людина попадає саме в ці проблеми. Так от і аніматора. Я ніколи не думала, що ця професія мені якось знадобиться, але, як не дивно, вона мені знадобилася, і вже місяць, це вже сьогодні місяць, як я працюю саме по цій спеціальності з людьми для того, щоб їм було цікавіше жити в цьому світі. Тобто не всі люди в певні періоди свого життя можуть знайти цікавість в цьому житті. Хоча життя, воно навкруг нас Трохи, ну, в одну, ну, тобто, я про що хотіла сказати. Тобто люди живуть в певному місці, да? І всі дивляться на одні й ті самі будинки, на одні й ті самі дерева, на одні й ті самі вулиці, але сприймають їх по-різному. Да? Хтось сприймає позитивно, хтось ніяк. Дерево й дерево, що на нього дивитися. Вот. А хтось досить так песимістично, так от аніматор <laughs> допомагає побачити радощі життя. Вот. Так що я так. І ще й в цьому напрямку я реалізувалася. Як ви бачите, коли я перечисляю, скільки... Що я перечисляла? Я так по верхах пройшлась. Які різні напрямки освіти, курсів людина, ну в даному моменті я, проходила, і наскільки це збагачує сприйняття зовнішнього світу, який безмежно багатий. Просто важливо навчитися бачити це багатство, а для цього нам допомагають різні навчальні курси, весь той час, який ми вкладаємо в те, щоб покращити свою якість як людини, як я так якимось інженерним мовою вже почала розмовляти. Вот. Все, згубила думку. <laughs> Вот. Так, сьогодні з вами була я, Світлана Александрова, психолог-психотерапевт, який сьогодні намагався вас заохотити до самопізнання. Психолог, в даному моменті це я, бо це моя передача, може вам допомогти побачити різні моменти цікаві, які оточують вас у вашому житті, але в силу тих чи інших причин ви цього ще поки що не бачите. Я вбачаю в цьому цінність, тож запрошую вас до самопізнання разом зі мною. І так, до зустрічі, гарного дня, цьом-цьом, пока!